Вгадувати чи вчити? Відповідь на це питання ми отримуємо сьогодні за допомогою комбінаторики, теорії ймовірностей, математичної статистики. Я пропоную вам разом зі мною згадати елементи прикладної математики. Візьміть, як завжди, зошити, ручки і одразу починаємо працювати. Поїхали! Всі задачі з мого тесту складала на реальних подіях, і от вам життєва ситуація. Кожне завдання НМТ з математики з вибором однієї правильної відповіді містить 5 варіантів відповідей, серед яких тільки одна правильна. Яка ймовірність, вибираючи навмання, обрати правильну відповідь? Обрали? Готово. Я нагадаю вам, що ймовірність випадкової події дорівнює, а, до речі, обрати правильну відповідь чи неправильну, то є випадкова подія. Так от, ймовірність дорівнює відношенню кількості сприятливих випадків до загальної кількості можливостей. Сприятливі до загальної кількості. І тут дуже мені часто пишуть одна друга люди. Ну, тобто обрати, не обрати, да? Виграти, не виграти, одна друга, ні-ні-ні. Оскільки загальна кількість можливих варіантів у нас 5. Сказали, що 5 варіантів відповідей. А правильна тільки одна, К дорівнює одиниці. Тоді наша ймовірність саме випадкової події буде 1/5. Подивіться на відповіді, серед них немає однієї п'ятої аж ніде. І тут я вам нагадаю важливу навичку. Потрібно вміти переводити звичайний дріб в десятковий. Як? По-перше, 10 в знаменнику зробимо, помноживши на 2 чисельник і знаменник. Додатковий множник, згадайте, 2 десятих. І тоді це запишеться як 0,2 і правильна відповідь Б. Угу. Можна ще переводити таким чином. 1 поділити на 5, можна стовпчик, 1 на 5 не ділиться, калькуляторів нема на НМТ, це 0 цілих, і далі поділити 10 на 5, 0,2, у нас вийде так само. Зрозуміли? Так давайте висновки зробимо, вгадувати чи вчити. І от уявіть собі, 15 тестових в нас завдань. І якщо ми будемо думати, що отримаємо високий результат, вгадуючи відповіді, дивіться, перше завдання 0,2 вгадати, друге 0,2, і так 15 разів. І пам'ятаєте, що потрібно зробити? Якщо в нас ці події відбуваються одночасно, і першу згадати, і другу, і останню, то це все потрібно перемножити. Отже, буде 0,2 в степені 15. Перемножте. До речі, в мене на каналі є відео, і я надихалася саме ним, коли складала ці задачі. Це давнє відео, але подивіться, я там рахую навіть на калькуляторі, мені здається, на основі ЗНО 21 року. І я багато-багато там приводила прикладів і зі статистикою, і З теорії ймовірностей, з комбінаторики, показуючи, все потрібно обчислювати, а не вгадувати. Першу задачу розв'язано. Зрозуміли? В Instagram дам велику кількість практики, яка допоможе вам попрацювати з ймовірністю. Ідемо далі. Ще одна задача, яка стосується теорії ймовірностей. Випущена партія з 1000 лотерейних білетів. Ймовірність того, що навмання вибраний білет з цієї партії буде виграшним, дорівнює 0,15. Визначте кількість білетів без виграшу серед цих 1000 білетів. Тут, навпаки, ми знаємо ймовірність, і вона дорівнює 0,15. І згадайте, це ж відношення кількості сприятливих на загальну кількість. І ми знаємо вже, що білетів усього 1000, записали, і 15 сотих тепер ймовірність, а нам потрібно без виграшу. І ми можемо тут працювати по-різному. Можна, є така ймовірність протилежної події. От я зараз вам нагадаю. Якщо в нас відома ймовірність виграти, то не виграти буде 1 мінус це значення. Розумієте? Ще протилежну подію іноді отак позначають. Зрозуміли? Можна від одиниці відняти 0,15, і це буде 0,85. От саме це ймовірність не виграти. Ну, тобто, що білет буде без виграшу. Зрозуміли? І тоді ми можемо К, от якщо обчислювати як кількість білетів без виграшу, можемо вже й знайти з цього рівняння. К поділити на 1000 дорівнює 0,85 і розв'язувати. Можна навпаки, К знайти кількість білетів з виграшем, а потім від 1000 відняти. От кому як зручно, так і працюйте. До речі, напишіть, як ви розв'язуєте. І тут мені часто пишуть, що не потрібно формулу. Дійсно, ймовірність настільки часто в житті ми використовуємо, що ми так звикаємо до цього факту, що сприймаємо його як щось само собою зрозуміле. Поїхали. Тоді К дорівнює 0,85 помножити на 1000, давайте я запишу. І кома переноситься, ми згадуємо багато важливих речей. Кома переноситься на 3 знака вправо, оскільки в нас 3 нулі. І тоді буде 1, 2, і ще 0 дописати потрібно 850. 850 – це саме в нашому випадку кількість білетів без виграшу. Можна було порахувати з виграшем, то було б 150, ну а потім відняти від 1000. Зрозуміли? Нескладна задача. І взагалі, якщо чесно, по моїм спостереженням, теорія ймовірностей на НМТ не дуже якось так складно перевіряється. На ЗНО були складні задачі, можете подивитися відео на каналі є. Я хочу нагадати все. Якщо ви будете знати основні правила, ви зможете розв'язати все. Зрозуміли? Погнали далі. Задача, яку розуміє кожен учень, вчитель. Поїхали. Розклад одного дня містить 5 уроків з різних предметів. Визначте кількість можливих розкладів при обранні з 11 предметів.
Тут можна працювати по-різному. І, до речі, якщо задача містить питання, кількість можливих розкладів, з кількома способами, скільки способів щось обрати, це комбінаторна задача. І навіть шестикласники розв'язували такі задачі комірочками. Зараз я вам нагадаю. От у нас 5 можливих уроків. Угу, ну, такі комірочки в мене. Перший урок можна обрати 11 способів, в 11 способів, другий в 10 способів, зрозуміли? І так далі. О 10, 9, 8, 7 – це вже кількість виборів для останнього уроку, і ці всі штуки перемножити. Оце буде в нас кількість способів. І, до речі, комірочками шестикласники, не тільки і одинадцятикласники, і ті, хто готується до НМТ, так само можуть розв'язувати. А є ще в нас комбінаторні формули, я маю вам це показати. В довідкових матеріалах, зараз ми їх погортаємо, згадайте, є така формула, вони дуже, до речі, схожі, є комбінації, є розміщення. Так от, якщо нам порядок важливий, то це буде в нас розміщення. Якщо не важливий, це будуть комбінації. От дуже часто плутаються, як важливо чи не важливо, як обрати. Ну, дивіться, якщо в нас це уроки, і, наприклад, перша йде математика, далі йде англійська, українська, да? Або навпаки йде англійська, українська, це ж різні розклади і так далі. Розумієте? Порядок нам важливий. Отже, ми будемо застосовувати формулу кількості розміщень з 11 по 5 елементів. Давайте запишемо формулу, тобто в нас розміщення, кількість розміщень з n елементів по k дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Запам'ятали? Якщо непогано, якщо ні, будете підглядати. Тепер як ми будемо обчислювати? Ми замість n підставляємо 11 предметів, обираємо з них 5, порядок для нас важливий. І, до речі, кому зараз геть не зрозуміло, я вас запрошую на канал МАТЕМАТИЧКА. Колись записала класне відео «Комбінаторика для чайників», дуже раджу. Ну і вивчити більш детально цю тему можна за допомогою моєї освітньої платформи МАТЕМАТИЧКА. Обчислюємо, підставляємо значення 11 факторіал, ділимо на 11 мінус 5 факторіал, тобто на 6, і що таке факторіал згадуйте. Коли ми будемо обчислювати 11 факторіал, ми запишемо 11 на 10. Да? Що таке факторіал? Давайте людям, які перший раз чують, нагадаю. N факторіал – це n помножити на n мінус 1, помножити на n мінус 2, і так ми рухаємося до одинички. Я задкую завжди, хтось пише навпаки 1, 2 і до n. Можливо. Так, продовжую. 11, 10, 9, 8, 7, 6. І отут я зупиняюся. Чому? Тому що 6, 5, 4, 3, 2, 1 цей добуток якраз мені дасть 6 факторіал. А мені важливо скоротити, тому на цьому я зроблю стоп і напишу 6 факторіал. Після скорочення в мене залишиться велике, достатньо велике число. На іспиті немає калькуляторів, вам потрібно це просто перемножити.
Давайте я ще нагадаю вам деякі фокуси. 9 на 8 – 72. При множенні на 11 ми можемо записати 7, 2 посередині 9. На каналі є правило, як рахувати легко. 792 множимо на 7, 14, одиничку запам'ятали, 63,1, 64, 6 запам'ятали, 49,6, 55. І не забули записати ще один 0. 55 440. Отак в мене вийшло. І готуйтеся до того, що вам буде потрібно десь і в стовпчик, можливо, порахувати. Калькулятора на іспиті немає. Згадали, як обчислювати. Зрозуміли? Цю задачу розв'язано. І я хочу, щоб ви з комбінаторикою попрацювали більш ретельно, тому що на іспитах в попередні роки на НМТ дуже багато було комбінаторних задач. Дуже багато. Рекомендую глянути відео на каналі, робила розбіри деяких. Це дуже корисно і багато практики буде в історіях сторінки Instagram. Погнали далі. Готуючись до НМТ з математики, учню потрібно опанувати 11 тем з алгебри та 4 теми з геометрії. Ну, якось, якщо їх так ділити, можливо, так і є. 11 тем – це в нас алгебра, я так напишу коротко, і 4 теми геометрія. І зазвичай, коли така задача, а це комбінаторна задача, до кінця зараз дочитаємо, робіть одразу короткий запис. Для повторення на консультацію перед іспитом вчитель запропонував обрати дві теми з алгебри і одну з геометрії. Дуже раджу усім спочатку уважно умову прочитати, дві теми з алгебри, бачите, як я пишу, і одну тему з геометрії. Алгебру пишу під алгеброю, геометрію під геометрією. Скільки всього є варіантів такого вибору? Питання, скільки всього варіантів, скількома способами, це обов'язково комбінаторна задача. Ну що ж, знову думаємо собі. Згадайте, в попередній задачі про розклад уроків я показувала, що порядок важливий. Дійсно, порядок важливий. А коли ви опановуєте теми, ну, в математиці також дещо це важливо, але послідовність їх, але для консультації їх вибір. Чи оберете ви, наприклад, рівняння, а потім нерівності, чи нерівності, а потім рівняння, немає різниці. Зрозуміли? Так само з геометрії. Наприклад, ви скажете, давайте повторимо трикутники, а потім хтось скаже, і повторимо ще чотирикутники. Вибір саме для консультації, чи така, чи така послідовність, не має значення. Отже, ми будемо обчислювати саме комбінації. Я вам нагадаю, що формула є в довідкових матеріалах, і ми зараз користуємося. Ми будемо обчислювати кількість комбінацій з 11 по 2, потім з 4 по 1, можна просто писати, що це 4. Якщо 4 теми і одну обираємо, то це є просто 4. І, увага, потім перемножимо. Чому? Є таке правило множення, я вас знову відправляю до відео «Комбінаторика для чайників». Коли подія відбувається і ця, і ця одночасно, ми обираємо для однієї консультації, то тоді ми множимо кількість цих випадків. Ну, якби або сказали з алгебри дві теми обери, або з геометрії, тоді б ми це додавали. От і все. Два правила, три формули, і от вам вся комбінаторика для НМТ. Тільки потрібно потренуватися. Це я вже сказала 4, це з 11 по 2 зрахуємо за допомогою формули. Це з n по k дорівнює n факторіал поділити на n мінус k факторіал і ще k факторіал. Я показувала формулу, просто важливо вміти нею користуватися. Поїхали. Це з 11 по 2 дорівнює 11 факторіал, поділити 11 мінус 2, це в нас буде 9 факторіал і ще 2 факторіал. Ми розписуємо 11 факторіал, так, увага, 11, 10, стоп, 9 факторіал не чіпайте, тому що 9, 8 і так далі, це 9 факторіал і він скоротиться. 2 факторіал – це просто двійка. 9 факторіал скоротили, 11 помножили на 10 – 110 і поділили навпіл. У нас виходить всього 55 варіантів. Це є наша відповідь. І якщо це задача з короткою відповіддю, а на іспиті, на НМТ і на ЗНО частенько так бувало, все вже до відповіді, все готово. Угу. Фух! Ідемо далі. Дуже швидко. Навчіться розв'язувати комбінаторні задачі. Це не так складно. Ми вже повторили теорію ймовірностей, комбінаторику і трішки поговоримо про математичну статистику. Середнє арифметичне результатів двох абітурієнтів на іспиті з математики дорівнює 160 балів. Знайдіть кількість балів другого абітурієнта, якщо перший отримав 152 бали. Середнє арифметичне, середнє значення. Дуже багато в тому році приділялося цьому увагу. Згадайте, що таке середнє значення, можна брати велику кількість елементів. Ми додаємо x1, x2, xn і ділимо на їх кількість. От може бути не 2 абітурієнта, а 10, наприклад. Таке також може бути. І так, поїхали. Ми не знаємо кількість балів другого абітурієнта. Нехай це буде х, невідоме нам. Ми додаємо кількість балів першого 152, ділимо навпіл і отримуємо середнє арифметичне 160. Залишається розв'язати просто рівнійне рівняння. Х плюс 152 дорівнює 160 на 2 множимо 320 і рахуємо. Х дорівнює 320 мінус 152. Обчислюйте тільки уважно. Це буде 168. Мені здається, я не помиляюся. Якщо що, пишіть, бо дуже поспішаємо. 168 і 152 разом 320. Отже, ми знайшли Кількість балів другого абітурієнта. Корисна штука, середнє значення, ми ще повернемося до цього питання в більш складній задачі. Працюємо далі. Наочне зображення багатьох фактів, кругові діаграми, стовпчаті діаграми, гістограми, полігон частот і взагалі різні штуки, не буду лякати людей, частенько трапляються на іспиті. Зображення графічне зараз на екрані. На графіку, зображеному на рисунку, відображено кількість годин, які витрачав учень на підготовку до НМТ з математики протягом 6 місяців. Ну, це ще не так багато. У скільки разів більше часу витрачено на підготовку до іспиту в травні, ніж у грудні? Вміння читати зображення різних подій, графічне зображення дуже важливе. Що там у травні? Скільки годин він витратив на підготовку до НМТ? Аж 20 годин. Так, я коротко записую, що у травні 20 годин. У грудні шукаємо, скільки він витратив. Грудень, увага, було всього-навсього 5 годин. Ну, можливо, не було часу і так сталося. Хто його знає. Грудень 5 годин, буває по-всякому. Тоді нас питають, на скільки, у скільки разів. Може бути на скільки, а тут у скільки разів. Як визначити у скільки 20 більше 5? Звичайно, 20 поділити на 5, і це буде аж у 4 рази більше. Звичайно, я умовно складала задачу, якийсь у мене був такий учень середньостатистичний. Є люди, які більше готуються, є люди, які геть не готуються. Але, знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день от краще, це я вже кажу учням наступного року, системно, послідовно кожен місяць працювати, робити одну й ту саму кількість годин, щоб потім перед іспитом не було колапса, розумієте? Тому що так буде легше і вам, і якісніший результат, це однозначно. І я запрошую учнів, які будуть складати іспит в наступному навчальному році, вже НМТ 2026, готуватися разом зі мною в маленьких групах, все дуже комфортно, я обов'язково тестую кожного учня. І всі детальні умови я вам розкажу, запис на моїй освітній платформі. Запрошую. Чекаю на мотивованих, на людей, які готові працювати. Знаю, що це надзвичайно важливо і триває набір, ще трошки, не запізніться. Задача з короткою відповіді дуже цікава. Поїхали.
Це також задача з мого тесту. Я вже складала схожі задачі пробних НМТ. До речі, запрошую вас перевірити свої знання. Є багато симуляцій на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». І от зараз спробуйте самостійно, а потім перевірте. Середній вік команди шахістів, яка складається з 6 гравців, становить 30 років. Відомо, що середній вік 5 шахістів цієї команди становить 31 рік. Скільки років шостому гравцю? І я вже нагадувала вам середнє значення, середнє арифметичне, середній вік. У нас 6 гравців. І ми маємо додати їх вік кожного, якщо їх 6, то не так багато, я можу навіть дописати до кінця, і поділити на їх кількість. Оце середній вік буде. За нашою умовою, а кількість гравців 6, середній вік 6 гравців цієї команди складає 30 років. 30 років. Оце значення все в нас дорівнює 30. А невідомо, скільки років шостому гравцю. І це ми позначимо за х. Зато ми знаємо і середній вік 5 шахістів. Що тоді зробити? Ми можемо обчислити, який вік усіх 5 шахістів. Як? Так само, от середнє значення у нас там 31. І тоді їх загальний вік, давайте, щоб вас не плутати і не вводити нові якісь змінні, отак я запишу, поділити на 5, зрозуміло, тому що 5 шахістів і дорівнює 31. Тоді виходить, що вік 5, знову я записую, трошки пропускаю, не страшно, 31 помножити на 5, 155 років на усіх, отак от. І оце значення, оскільки ми вже його обчислили, ми можемо сюди підставити, знайти х через рівняння 30 відоме середнє значення. Зрозуміли, все нескладно. І, до речі, це задача 5 класу. Якщо зараз я помиляюся, то виправте мене, будь ласка, 155 плюс х я позначаю, ну нехай вже буде х шостий. Шостий член команди без іксів, щоб не вводити нові змінні. І дорівнює це 30. Тоді ще трошечки ми знайдемо, скільки ж років тому гравцю. 30 помножити на 6 – це 180. 180 мінус 155 виходить такий молодий гравець, йому всього 25 років. Оце відповідь на питання. Якщо це задача з короткою відповіддю, а це саме такого типу, як були на іспиті в тому році, на НМТ було море задач, от саме про середнє значення, не тільки середній вік. І оце буде відповідь на питання на 2 бали. Що я хочу сказати? Це все не так складно. І от коли я в своїх пробних НМТ даю схожі задачі, от у мене була задача про Марійку, і надихалася задачею і в цій, і в тій, є така задача про футболістів, давня задача. Ну і взагалі середнє значення не така складна історія. Да? І в житті ми частенько щось визначаємо середнє. Попрацюйте в тестах Instagram, дам багато практики.
А взагалі, знаєте, оцю задачу поставила як останню ще в свій тест. Чому? Про гру в шахи і взагалі гра. Математика – це така дуже цікава гра. І, можливо, комусь допоможе те, що я буду зараз говорити. Іспит – це також гра. Це важлива гра, дуже надзвичайно серйозна, я кажу, іноді це як олімпіада, як участь в спортивних змаганнях, до якої ви йшли все своє життя, ну, можемо сказати, 11 років хтось навчання, хтось, можливо, останній рік, хтось пару тижнів до іспиту. І зараз іспит покаже результати вашої гри, покаже, наскільки ви вклалися, наскільки ви підготувалися. І я дуже хочу, щоб ваші результати не залежали від зовнішніх обставин. Щоб ви зробили те, що можете, те, на що готові, щоб у вас все вийшло, щоб у вас все склалося, і ви сказали: я зробив все, що міг. Грайте з захопленням, грайте з натхненням, і нехай Всесвіт вам віддячить за ваші старання. Я бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!